Освітні програми в школах, що сприяють розумінню та, ну, коротше, поняли, да, навіть в школах будуть вчити оці всі історії разноцвітних прапорів, меншинств, культур. Таке воно прийде в Україну, на жаль. Турбуйтесь про своє майбутнє. В першу чергу, це знову ж таки матеріальна сторона. Вся інформація про те, як зараз навіть без знання мови отримувати З П європейського рівня за допомогою соцмереж в Т Г К в шапці. Переходьте, клікайте, там безкоштовно про це порозмовляємо. Розкажу все, що знаю.
Далі, по територіям. А це найскладніший пункт, бо планується, щоб Р Ф вийшла з Дніпропетровської області, Миколаївської, Сумської та Харківської області, повністю вийшло. А Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська областях от зафіксувались там, де все стоїть. Ну, Крим, на жаль, залишається там, де залишається, там нереально щось прогнуть. Ну і С Ш А пропонує компроміс зробити там вільну економічну зону. Жесть яка, та, якщо чесно, це звучить жесть, але отакі от, ну, плани мирної угоди. І знову ж таки, один з планів, як я вам казав, обов'язково, що як тільки підписується мир, обов'язково, як можна найскоріше вибори в Україні. Чого я вам казав, готуйтесь до виборів, вибори неминучі. Ну і підписання цього миру також майже неминуче. Все до цього йде. Потихеньку, крок за кроком. Далі, річка, наша Дніпро і Чорне море повністю може використовуватись для торгівельних зв'язків а, вільно Україною. Ну і взагалі Європою всією, тобто не контролюватиметься тепер Рашкою. Гляну, що з цього вийде, але от є такий пункт. Далі, Україна стає членом Є С у визначені терміни. Які це визначені терміни? Он Туреччина вже, я не знаю, десять років чи більше років. Скільки нам цього чекати вообще? Тобто ми не зможемо це зробити раніше, ніж а, Туреччина. Це буде тривати, ну, десять років ще мінімум. Мінімум. От, того я б на це дуже сильно не розраховував. Ну і далі, там ще є декілька пунктів, вони всі крутяться навколо забезпечення безпеки для України. Це буде п'ята стаття НАТО, чи Будапештський меморандум, чи, ну, що вони нове придумають, як вони це зможуть зробити, я не розумію. Крім того, що я проговорив вам раніше. Ну і от останній пункт: після того, як усі сторони погодяться з цією угодою, негайно набуде чинності повне припинення вогню і бойових дій. Ну, дай Боже, надіємось на це. Як ми бачимо, без певних моментів, дуже неприємних для України і для українців, не вийде підписати мирну угоду. Отак воно. Маніпулятивно трошки, але без шансів. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях. І можу забіжати наперед. Думаю, якщо ви хотіли щось зрозуміти, ви зрозуміли.